Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я рада вітати вас з цим новим днем. І сьогодні ми з вами приготуємо черговий такий і ще один рецепт тушкованої капусти. У нас завжди споконвіку називалася ця така тушкована капуста просто звичайним словом солянка. Нічого спільного з супом із копченостями, з огірками немає взагалі. Солянка в українському понятті, солянка – це солянка, це тушкована квашена, як правило, капуста. Вона сьогодні буде свіжа, але теж називаю її солянка. М'яса ми не беремо, сала в нас тут немає. Це така солянка, що вона згодиться і просто поїсти, дуже смачна вона, і як начинка в пироги, пиріжки. Можете додати потім картоплі підсмажити, буде рагу. Це такий як базовий варіант такої самої простої селянської бюджетної страви. Тому готуємо, що потрібно. От в мене така капустинка є невеличка, одна перчинка, моркву, одну морквину або у мене заморожені ось такі брусочки. Використовую поки що заморожену. І спецій, тільки сіль, перець мелений і цукор. Все. Ніяких ні лаврового листя, ніяких хмелі-сунелі, ні духмяного перцю. Оце все базовий варіант. Ви вже що хочете. І я цього разу додаю солянку. Столова ложка в мене піде томатної пасти. Все дуже легко, дуже просто і звичайнісінька олія. Це таке пісна страва. На кожен день, як для мене, то краще, ніж така різна тушкована капуста, соляночка, взагалі немає. Тому готуємо. От капуста із перчиком, із таким зеленим солодким перчиком, вона саме дужче смакує такий літній варіант. Тепер що нам потрібно зробити? Перш за все, це порізати цибульку, ставити сковорідку і обсмажуємо перш за все цибульку з морквою. З морквою. Сковорідка моя вірна така, з кришкою, глибока, я люблю в ній готувати. Нарізаємо цибульку хто як хоче, хто як на засмажку, хто може таким пір'ячком. Тут уже не важливо.
Ось так я порізала такими шматочками і невеликими, і не маленькими. Так, морква у нас подрібнена. Наливаємо на сковорідку. Ось у мене тут двісті грамів, грамів сімдесят я наливаю. Ось так. Тому що капусточка, вона, капуста, морква, цибулька, вони люблять олійку. От, і нарізаю поки що перчик. Перець теж, по вашому бажанню. Я люблю отак нарізати на чотири частинки, щоб його було видно і щоб він відчувався. У мене півтори перчинки, ви дивіться, як хочете. Якщо у вас є червона, то у вас буде ще й ще естетично, або жовта там якась буде ще естетично гарно виглядати. Так, розігрілася олійка, кидаю цибулю. І обсмажуємо прямо таки до золотистого кольору. Тепер дивіться, перчик я теж порізала ось такими. Якби в нас була свіжа морква, то теж би потерли її отакими, і воно все було в нас отакими шматочками. Ось так. І нарізаю капусту, як завжди, капусту на борщ ви ріжете. Як тушкуєте капусту. Не дуже тонко, тому що поки вона просмажиться, щоб не була вона як каша. Не забуваємо перемішувати, щоб не пригоріла. Як побачили, що вже підрум'янюється, докладаємо туди моркву. У мене вона трішечки пошкварчить, тому що вона все-таки була заморожена. Прикручуємо вогонь. Так, просмажилась гарно морковка із цибулькою, вже така віддала золотистий колір. І ось дивіться, у мене є на каналі багато рецептів такої тушкованої капусти, як я на неї кажу, солянка. І один з варіантів із салом, багато коментарів було і негативних, і позитивних. І я вам скажу, і там написали, що це парена. Вона на салі саме така повинна бути, ніби така м'якенька, ніби пропарена. Саме в тому її смак. На відміну від тої капусти, і я взагалі як готую, я складаю все в одну миску, все нарізаю всі овочі, складаю в одну миску, його змішую, не солю. А потім, коли розігрівається сковорідка, я все разом з цибулею, з морквою кидаю все разом. Додаю трішечки водички, щоб воно пропарилось, а потім просмажую. На відміну від тієї капусти, ця червона капуста, ми будемо готувати з томатною пастою, червона капуста готується по-іншому. Спочатку смажиться цибуля і морковка, і коли вони вже готові, тепер я викладаю сюди в розігріту Олію. Викладаю капусту. Капуста не дрібно посічена, я ще раз вам наголошую, тому що поки вона приготується, щоб вона не була у нас як каша. Так, і викладаю і перчик сюди. Збільшую вогонь на хвилиночку. Все перемішаю. Ой, як я люблю це поєднання, як оце воно смажиться, капусточка із цибулею, із морквою, із перчиком. Ой, для мене, значить, найкраще взагалі і інших таких і ароматів немає. Так люблю. І знову ж таки не солю, не додаю ніяких спецій. Накриваю кришечкою, ось так. І деякий час готую під закритою кришкою, щоб приготувалася, щоб капусточка була трішечки м'якшою. Тому що, якщо ми додамо зараз томатну пасту, капуста буде твердою. Тому вогонь прикрутили знову. На невеличкому огні тушкуємо так, щоб капусточка була вже такої смачненької, така, щоб вона була смачненькою, м'якенькою. Потім відкриваємо і будемо декілька хвилин просмажувати вже без кришечки. Так, періодично змішуємо. Дивіться, бачите, вона почала просмажуватись. От саме так вона в цій капусточці, саме так і потрібно, щоб вона підсмажувалась. Коли тушковану ту другу, що я робила, там зовсім не там, то вона підсмажена не потрібно, щоб була, а саме біленька. То отакій червоній, яка буде нам у начинку, то саме так і треба. Ось так. І ще на хвилиночку, вона вже така м'якіша, але ще не зовсім. На хвилиночку ще накриваю. І поки вона тушкується, хочу вам сказати, що, ви знаєте, є декілька поєднань таких страв разом, які відкривають такі смакові якості, і естетично гарно виглядають, і смакові якості один одного. От дивіться, саме дужче смакує як для мене, і так, кому, кому я пропонувала, так, за мною погодилися. Саме отака червона солянка, картопляне пюре і тюфтелі, м'ясні тюфтелі з рисом. Саме оце три, оці разом, навіть на одну тарілочку, коли ми кладемо картоплю, кладемо збоку тюфтелі, кладемо цю соляночку, поливаємо зверху підливочкою картоплю. Це щось неймовірне. Воно, всі оці страви самі по собі окремо дуже смачні, а коли вони поєднуються, вони, я ж кажу, відкривають як ото дорогі парфуми, так і оце.
Потім ще одне таке гарне поєднання є. Салат з молодої капусточки з омлетом. Ні з чим зрівняти не, взагалі неможливо. І потім ще одна така страва, дуже популярна в нашій сім'ї, і теж, коли пригощала я кого, теж дуже були задоволені. Вінігрет, окремо на тарілочку круті яйця, круті, не, не аж зелено-сині, просто круті яйця. І просто смажена рибка. Ну, тільки не рибка, яка з кістками річкова, а морська рибка. І оце шматочки рибки, вінігрет і яйце. Слухайте, яйце без майонезу, просто присолене і трішечки перчику. Оце поєднання, це ось спробуйте, це дуже смачно. У мене сьогодні просто одна е, капусточка, бо захотілося пиріжечків з капустою. А наступного разу, коли я буду готувати, я вам покажу, і як це гарно, і як це дуже смачно. Так, у нас вже гарно просмажилась капусточка, вона така підрумянилася, рівно наскільки, наскільки нам потрібно. І приготувалася така до напівготовності, але капусточка вже м'якенька. Саме зараз додаю перчик мелений, тут же по бажанню. Якщо у вас нема маленьких діточок, які будуть їсти цю капусточку, або стареньких таких людей похилого віку, яким це вже шкодить, можете додати більше. Ми любимо, і я додаю так багатенько. Присолюємо, теж присолюємо без фанатизму, щоб воно ми краще досолимо, ніж пересолимо страву і не будемо її їсти. І я обов'язково завжди додаю цукор. Цукор теж отак дві дрібочки. Чому? Тому що він саме збалансовує оцей смак, розкриває. Які ви спеції не вкинули, якщо ви додасте зовсім небагато цукру, вони набагато краще відкриються, ці смаки. І ось тепер зовсім так недовго просмажую уже із цукром і сіллю, щоб розчинилися гарно і дали свій смак. І ось дивіться, тепер ще один такий важливий варіант. Лаврове листя і духмяний перець я не додаю. Вірніше, я його додаю дуже рідко, <clears throat> рідко в які страви. Чому? Тому що і духмяний перець, і лаврове листя, вони гірчать. Я от дивлюся, іноді там на інших каналах готують і вермишельний суп, і там макарони, і що там, галушки, і додають туди лаврове листя, і це ж духмяний перець. Це неправильно, тому що у макаронні вироби, в мучні вироби взагалі не додається. Єдиний, єдиний це такий варіант допустимий, це шурпа, тому що це пряний суп, він пряний. Це національний, він не наш, не український.
І він на баран, з бараниною туди обов'язково додається для того, щоб перебити запах баранини. В наших українських стравах не, мало де додається, люди додають навіть у борщ лаврове листя і духмяний перець. Я прошу вас, попро-, спробуйте приготувати без нього, і ви відчуєте різницю. Ось, ось і все. Все приготувалося. І тепер можна додавати томатну пасту. Теж, тут теж на любителя. Хочете, щоб була красніша? Додавайте, і така кисліша, додавайте більше. Я не люблю, тому я додаю одну столову ложку. І хто не знає, покажу вам ще раз. Я зберігаю томатну пасту, заливаю її олією. Отак залишки залишилась в мене, я залила олійкою. Вона так і місяць стоятиме, і вона не зацвіте. Хто не знав, візьміть собі на замітку. Так, беру отаку щедру столову ложку, але одну. Це розрівнюю, <clears throat> там олійка ще є. І ставлю до наступного разу, і вона не зіпсується. А тут гарненько розмішую. І вже без кришки, просто гарно просмажую. Це такий класичний варіант. А ви собі як хочете, можете додавати і гриби сюди, і, і м'ясо, і копчені ковбаски, то вже таке. А це саме такий бюджетний і саме такий варіант і для пиріжків, і для посту. Люди, які постять, їм теж хочеться щось смачненько поїсти. Оця така капусточка, самий смак. І ось так, помішуючи ще хвилин десять, я її просмажу. Якщо у вас занадто густа томатна паста, щоб вона краще розчинилася, можете додати одну-дві столові ложки води в томатну пасту, щоб вона була м'якшою. Тому що вона, як сильно густа, вона у вас може і пригоріти. Тому дивіться по, по томатній пасті. І це все на маленькому вогні. Ну ось і все. Скуштуйте, щоб вам було смачно. Якщо чогось не вистачає, додайте. Газ вимикаємо. І ось така смакота у нас вийшла. Вона в міру м'якенька, для того, щоб покласти в пиріжечок, і вона не хрумчала там. І навіть якщо ми будемо її їсти до картоплі, до каші, куди нам тільки захочеться, вона дуже-дуже-дуже смачна. Через хвилиночку насипаємо.
Дивіться, це яка тільки смакота. Скибочка чорного хліба, я так люблю. І дивіться, вона не переварена, вона не, пере... не розімліла зовсім. Рівно наскільки, наскільки що будь смачною, м'якенькою в пиріжечках. І ми зараз її до картопельки. У нас буде така смакота. Так що готуйте, хай вам буде смачно, щоб не голодали ні ви, ні ваші рідні, взагалі ніколи голоду не знали. Миру в Україні, перемогу, а ми віримо Господу, молимось Йому, дякуємо за наше Зе Се У і разом до перемоги. Ось так. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. М-м-м. Дуже смачно приготуйте.